Linganguli guli guli wacha lingangu lingangu linganguli guli guli wacha lingangu lingangu.
Ну, на початку стріма ж повинна бути якась музика.
Все, вона пішла? Супер. Короче, е...
Моя близня... Ця, бли- близнючка. Н- Найдіть е, дві відміни.
Що, от, Роман, питання і до тебе, і до наших глядачів. В середньому, як сідає аніме-персонаж в аніме чоловік за кермо автобота, транспорта, машини, цього меха-робота і так далі? Ось так. Як сідає в середньому жінка за кермо авторобота?
Угу. Ну да, це правда. Це правда, це правда. Не наїбнись, ти зараз все розхуяриш. Я тільки купив, блядь, новий піаніно.
Бісить.
Фортепіано, як ця штука називається?
Бісить дуже сильно. Просять показати кота.
Мяу.
І імпульсивно щось робимо.
Їбав рот.
Просто, от прикинь, тупо імпульсивний стрім. От дивись, всі зазвичай, от у них є типу план на стрім там і так далі. А у нас з тобою от імпульсивний стрім. Люди такі, десять тисяч гривень, підете гулять. І ми такі, пішли гулять. Беремо телефон, пішли гулять.
Давай.
Кажуть, десять тисяч і повертайтесь додому. Ми повертаємось додому.
Давай.
Кажуть, десять тисяч і їбіться один з одним.
Ні.
А за п'ятнадцять?
Ні.
Це Роман, принципова людина. <clears throat>
Тому хочеш чи ні, а я тебе захищатиму.
До речі, мені здається, тут сцени з бубсами, вони всі заблюрені і не показані, і тут немає прямо еротичних сцен. Тут немає такого. Блять, хоча... Похуй. Дивись, просто дивись, просто
Бубси, що?
Так, нам треба виспатись, поки є
дивись, похуй. Забанять, вдвох підемо відпочивати.
Давай, давай так, давай для того, щоб нас не забанили, як тільки нам показують бубси на екрані, ми з тобою в засос цілуємось, коротше, кожного разу.
Бля, я їба...
Що ніхто не ніхто тоді нас, типу, ну, вони будуть знати тоді, що у нас в чаті і ми супер проти.
Та я ніколи не цілувався з чоловіком. Я не хочу.
А, ну добре тоді.
можливість.
Давай я перший.
Давай. Ні, давай я перший, давай, давай. Повернись, давай. Фух.
Я закрив очі. Фу нахуй. Але ми підтримаємо всі.
Так.
Е... Сука, яка хуйня. Ти, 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 зберись, зберись, зберись. Зберись, сука. Я пішов мити хуйню цю.
Я машина. Жу, жу. Мужичок повернувся.
Газуй!
Зараз, зараз, зараз.
По дорозі давай, на взльот йдем.
Так, зараз швидкість набираєте до шістдесяти сімдесяти і взлітаєте.
шістдесят.
шістдесят є, взлітаємо. Так, стоп.
Брат, ми злітаємо чи ні? На...
Да, да, да. Я не розумію.
Брат, злітай! Брат!
Да, да. А, бля!
Блядь! Пілот!
Нормально, нормально.
Катапультируємося!
Ні, ні, все нормально. Не переживай, все, ми летим, ми летим.
Бля! Держи руль, молю тебе, блядь!
Ми, ми летим.
Брат!
Ми летим, все нормально, все нормально.
Брат, давай ще раз, давай на дорогу вийдемо.
Та, сука, нас наїбали, блядь! Не, не, не так треба швидкість, поняв?
Все? Добре, прилетіли, польот закінчено.
Зараз, зараз, ні, ні.
Ти мене шотнув, блядь, цим віслом, нахуй.
Так, бля.
What the fuck, брат! Брат! Ти веслом двох убив, блядь! У зоні, нахуй! Оце, братик, оце нормально, оце нормально катнули.
А, ні, ніхуя не змінилось, воно так само все грається. Боже, який жах, хуйня гра просто. Боже, уф. Бе-бе-бе. Я взагалі не попадаю тепер. О, попадаю. Класна гра! Супер гра! Всіх вбиваю! Боже, найкраща гра! Як вони це зробили? Це неймовірно! Стільки змін, стільки змін! Не можу! Як? Як вони це змогли? Ахуєть! Дякую, дякую, Ріоти!
Що у нас тут є? У нас тут нічого нема. Майкл, не зажимай, блін. О, це моя. Блять, мужик, якого хуя? Тут хтось був в цій кімнаті. Іди нахуй, іди нахуй. Майкл, чому ти не сказав? Що, що ти хочеш? Мені телевізор тобі включити? Добре. Мені не впадло.
Down the rivers like a mayonnaise water park. So first, we are gonna prepare the asparagus. Season these with a lot.
Да. Ну що ти? Ой, а хто тут у нас? Е, вітаю, гача. Угу.
Попалась! Скрімер два. Що, мені треба какати? Когось треба трахати. Бродер, я не знаю, чи, чи такі питання у тебе цікаві. А чо сидячи? Я хотів стоячи. Привіт. Блять, я розслабився. Я знову розслабився. Я вже забуваю, що тут скрімери.
Поляки, ловіть, блядь. Подарок нахуй. Ха-ха. Блять, ви бачили вообще? Ё-моё. Блять. Блять. Блять, я пробив, я пробив дах, я та, я, с- я до сусіда закинув цей стула, блять, випадково. Єба.
Міг. <gasps> Що я зробила? Що це таке? Ладно, буде зручніше викидати.
Дитинство, я прощаюся з тобою. Пора дорослішати. Ні, пора, пора дорослішати, дитинство. Бінг-бонг, я виросла. Мені вже двадцять два. Які іграшки, Бінг-бонг. Бувай, моє дитинство. О, ні! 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 Ладно.
А, Ніка полікувалася, все нормально.
Я долбоёб.
Хорош, хорош.
Я долбоёб. Я долбоёб.
Не падай!
Я долбоёб, я долбоёб.
Ебать. Сука. Ебать. Ебать, ви чуєте, як вони жужжать, блядь?
Маргарета, я тебе засік. Маргарета, я засік тебе.
То ми з Яною з- вирішили зустрітися, ми просто пропиздюнькали весь час, і відтоді ми просто, типу, отак. Не разлей вода. Я отак хотіла показати.
Да, оце такі Отак?
Отак!
Отак. А, а ми з дрончиком отак.
Короче.
У нас невеличка
Вибач, я усе виправлю.
Боді з високою талією. Мої...
Робіть кліпи, любіть кліпи, любіть кліпи, робіть кліпи, бо мусите. Кліпайте, роб... коли кліпаєте кліпи. Кліпи. Кліп. <clears throat> Поїхали.
Бабусею жив. <laughs> Дай Боже їй здоров'я. Вона така набожна була, вона мені так дрочила, прям кабзда.